Є знижки на Отривін спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Рашисти знову взялись за українську енергетику. Впродовж кількох днів ворог не припиняє спроб знеструмити усю Україну. двадцять п'ятого березня шахедами Р Ф атакувала Миколаїв та Одесу. В останній повідомляють про екстрені відключення світла. Досі оговтуються від ударів у Кривому Розі, а в Харкові, попри наймасштабніші руйнування об'єктів критичної інфраструктури, дивом знайшли спосіб відновити роботу метро. Чому рашисти після довгої паузи знову б'ють по енергетиці? Та чи варто готуватися українцям до нових блекаутів? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять п'ятого березня Росія завдала концентрованого удару по енергетичних об'єктах на Миколаївщині та Одещині. На два українські регіони вночі летіли як ракети, так і іранські шахеди. Спочатку ворог спробував зашкодити українській П П О, запустивши по Одещині спеціальну антирадіолокаційну ракету Х тридцять один П. Втім, невдало. Далі хвилями полетіли дрони, вісім з них збила П П О. Перед атакою дронами з літака тактичної авіації з акваторії Чорного моря, намагаючись зашкодити роботі П П О, російські терористи випустили по Одещині протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П. Ракета втратила бойову спроможність в повітрі. Інформації про руйнування та постраждалих не надходило. Далі ворог атакував кількома хвилями дронів типу «Шахед» з акваторії Чорного моря. По чотири ударних Б П Л А було збито на Одещині та Миколаївщині. Утім, без руйнувань, на жаль, не обійшлося. Підступна тактика ворога, а саме маневри прямо над житловими будинками, роблять збиття важчим і небезпечнішим. У Миколаївській області ворог влучив по енергетичному об'єкту, в обласному центрі уламки дрона поранили людей у приватному секторі. Ворожі дрони традиційно баражували серед житлових кварталів населених пунктів. Внаслідок падіння збитого шахеду в приватному секторі Миколаєва сталося руйнування двоповерхового житлового будинку. Там також була пожежа, яку ліквідували фахівці Де Ес Ен Ес. Вибуховою хвилею побито кілька навколишніх будинків. За попередніми даними, одинадцятеро людей отримали поранення, двох госпіталізовано, іншим надано допомогу на місці. Прилетіло й по Одесі. За даними мерії, там уламками збитого шахеда пошкодило енергетичний об'єкт. Попри те, що критична інфраструктура вже підключена до мережі, у ДТЕК ситуацію в місті досі називають складною. Там діють екстрені відключення світла. Задля економії у місті двадцять п'ятого березня не працюватиме увесь електротранспорт. В Одесі діють екстрені відключення світла. Ситуація в енергосистемі залишається складною. Ворог знову завдав шкоди роботі енергосистеми. Через нічну атаку з ладу вийшов один із енергооб'єктів НЕК «Укренерго».
Як наслідок, без світла залишилися жителі Пересипського району. Однак ситуація залишається складною. Високовольтні об'єкти не можуть передавати всю необхідну місту потужність. ДТЕК Одеські електромережі вимушений застосовувати екстрені відключення в Одесі та Одеському районі області. Тобто графіки не діють. У Харкові же енергетики творять справжні дива. Нагадаю, що двадцять другого березня місто зазнало наймасштабнішого удару по енергетиці. Загарбники випустили по Харківщині двадцять одну ракету і повністю знеструмили місто. Без електрики залишилось понад сімсот тисяч мешканців. Не працювали навіть світлофори. Тоді мер Терехов назвав ракетну атаку безпрецедентною, а руйнування наймасштабнішими за всю війну. Жодних прогнозів тоді робити ніхто й не наважувався, але вже двадцять п'ятого березня у місті запрацювало метро. Наші енергетики зробили, здавалося би, неймовірний. У нас з'явилася змога запустити метро. Підземка працює по всіх лініях, інтервал руху двадцять хвилин. Ситуація зі світлом у місті покращиться приблизно за тиждень. Про це двадцять п'ятого березня заявив керівник Укренерго Володимир Кудрицький. Каже, Харкову потрібне нове обладнання. Не хочу давати прогнозів, оскільки ситуація дійсно складна, і не хотів би давати обіцянок, які ми не зможемо виконати. Але думаю, що наприкінці наступного тижня чи днів за вісім-дев'ять вдасться суттєво покращити ситуацію з енергозабезпеченням міста. двадцять четвертого березня Ігор Терехов повідомив, що близько шістдесят відсотків жителів міста вже були підключені до опалення, а електропостачання було у сорока відсотків містян. Водопостачання та водовідведення відновлено практично в усіх будинках. Складнощі в місті через руйнування трансформаторних підстанцій та на ТЕЦ. Оговтується від ударів по енергетичних об'єктах Кривий Ріг. двадцять четвертого березня рашисти там пошкодили тепломережу і лінію електропередач. Тимчасово у місті діяли графіки аварійних відключень світла, але вже за добу ситуація стабілізувалась, заявив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. У ДТЕК повідомили про скасування екстрених відключень. Щодо ситуації в Кривому Розі в цілому, то усі служби міста, лікарні, соціальні установи працюють. Аварійні графіки відключень, запроваджені вчора вдень енергетиками, вночі було скасовано. Але ситуація непроста, ліквідація наслідків ворожих ударів продовжується. Тому про всяк випадок тримайте зарядженими гаджети та павербенки. Б'ють, щоб знеструмити українську оборонку. Саме таку причину поновлення масштабних ударів по енергетиці озвучили фахівці з Інституту вивчення війни. На думку аналітиків, росіяни намагаються скористатися тим, що Україні бракує не тільки сучасних систем П П О, але й ракет до них, які вже в строю. Атаки повторюватимуться знову.
Посилені російські удари взимку двадцять третього — двадцять четвертого років були націлені на підприємства української оборонно-промислової бази. Російські удари по енергетичній інфраструктурі на початку весни двадцять четвертого року, ймовірно, мають на меті зруйнувати енергетичну мережу, щоб частково зупинити зусилля України щодо швидкого розширення її оборонно-промислової бази. Нагадаю, що у ніч проти двадцять другого березня двадцять четвертого року російські війська обстріляли сто тридцять шість енергетичних об'єктів у Запорізькій, Хмельницькій, Одеській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській, Вінницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Внаслідок удару значно пошкоджено найбільшу в Україні гідроелектростанцію Дніпрогес. Це була найбільша атака на українську енергетичну інфраструктуру з лютого двадцять другого року. А як думаєте ви, чому Путін знову хоче залишити українців без світла? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!